Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер сім двадцять вісім за підручником Алгебра восьмий клас, автор Олександр Істер. І наше завдання – доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінної. Окей, добре. Так, давайте так. Умову записувати не буду, просто напишу дорівнює, я лінива. Так? Давайте виконувати по діям. Так, перша дія, друга дія, третя дія, четверта дія і множення у нас буде п'ята дія. Знаю, можливо, це скучно, але поступово. Так, у нас два ікс поділити, угу, трошечки тонше зроблю. Так, на х плюс один додати два поділити на х мінус один. Нічого спільного в наших знаменниках немає, так? Тому перемножаємо просто їх. Значить, у нас буде х мінус один, я відразу так поставлю на х плюс один. Від перестановки множників добуток не змінюється. Так, чого не вистачає? У нас х плюс один є, значить х мінус один. Тут не вистачає х плюс один. Перемножаємо. два ікс на х це буде два ікс квадрат. два ікс на мінус один це буде мінус два ікс. Так, далі два ікс плюс два ікс і плюс два. Так, дивимося, мінус два ікс плюс два ікс самознищується, тому залишається два ікс квадрат плюс два. Знаю, двієчку можемо винести за дужки, але, але у нас плюс. Так, був би мінус, все б скоротилося красиво. Тому поки, поки залишаємо в такому вигляді. Х плюс один є. Друга дія. Те, що у нас вийшло, два ікс квадрат плюс два. Так, поділити. Так, на х мінус один помножити на х плюс один, так, додати чотири ікс. І подивіться, будь ласка, уважно, у нас знову формула скороченого множника, різниця квадратів, так? Це буде знову ж таки х мінус один на х плюс один. Тобто у нас додавання дробів з однаковими знаменниками. Знаменник залишається той самий. Х мінус один помножити на х плюс один. А в чисельники додаємо. У нас буде два ікс квадрат, додати два і додати чотири ікс. Добре. Отже, перші дужки у нас поки що так. Поки що. Нехай так і залишається. Далі, може, подумаємо, тому що, дивіться, двієчку можемо винести за дужки. А, ну давайте. Добре, я така Все-таки зроблю х квадрат плюс, давайте так, чотири ікс поставимо посередині, поділити на два, це буде два ікс, так? Ну і плюс один. Ми просто відразу бачимо, це формула скороченого множника, так? Квадрат суми, тому залишаємо поки так. Х мінус один на х плюс один. Є третя дія. Так, я бачу та ж ситуація. Угу. Але з мінусом. Давайте так, третя дія. Подивіться, будь ласка, у нас ідентична, так? Тому давайте просто запишемо відповідь два ікс квадрат плюс два. Ну, навіщо ми будемо так? І ще раз розв'язувати. На х мінус один помножити на х плюс один. Так. І четверта дія. Четверта дія, нам треба відняти. От я лінива, да? чотири ікс. Угу. І знову формула скороченого множника х мінус один на х плюс один. Так, ну тоді це буде не третя, а четверта. Так. Дорівнює. Додавання, віднімання дробів з однаковими знаменниками знову у нас, так? Тому записуємо х мінус один на х плюс один. А в знаменнику у нас два ікс квадрат плюс два мінус чотири ікс. Робимо такі самі маніпуляції. Двієчку виносимо за дужки. Так, і міняємо місцями. У нас буде х квадрат, буде далі мінус два ікс і плюс один. Знову формулу бачу скороченого множника. І поділити на те, що поділити, да? Х мінус один на х плюс один. Ви знаєте, дуже цікава ситуація. Так, ну що, п'ята дія у нас усе вирішить. Але дивіться, це у нас в другій дії треба помножити на те, що вийшло у четвертій дії. Щось дужок багато поставила. Так, значить, у нас два. А дивіться, про формулу скороченого множника, те, що я вам казала, це у нас х плюс один до квадрату. Так. Поділити на х мінус один помножити на х плюс один, помножити на два. І знову у нас формула, але з мінусом. Х мінус один до квадрату. І знову ж таки поділити на х мінус один помножити на х плюс один. Ну і тепер що? При множенні саме кайфове — це скорочення. Поїхали.
Х плюс один у квадраті повністю скорочую, а тут аж два, правильно? Так, і так само х мінус один, х мінус один, х мінус один у квадраті повністю. Тобто у нас залишається два помножити на два дорівнює чотири. А якщо у нас нема що? Правильно, змінної, то і сам вираз, значення виразу не залежить від значення змінної. Все, це буде розв'язок. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!